Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Всім відома радянська пісенька – віддзеркалення того, що відбувається на захоплених територіях зараз. Холод, розруха та злидні. Так виглядає зима в російській окупації на Донбасі. І пошарпаною ялинкою, як в Авдіївці, її точно не прикрасиш. Це стосується абсолютно всіх населених пунктів, як і тих, що були захоплені одинадцять років тому, так і тих, які Друга армія світу окупувала нещодавно. Про всі жахи русского міра і про те, як життя на окупованій частині Донбасу стало справжньою грою на виживання, розповім я, Дарина Біла. А ви підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних і поставте лайк, аби якомога більше людей змогли побачити це відео. Коли приходить російська армія, можуть зникати не лише телевізори і пралки, а й, здавалося, найочевидніше і найбазовіше – вода.
С бутылками и ведрами в руках жители поселка Лидиевка спешат набрать так необходимую им воду. Из крана она не идет уже три года. Спасает только еженедельный подвоз.
У дві тисячі двадцять третьому окупанти розповідали, що і Донецьк, і Макіївка, і Горлівка, і Ясинувата, і Єнакієво – абсолютно всі будуть з водою. Такі пафосні обіцянки загарбники давали, коли відкривали новий водогін Дон-Донбас.
Водовод из реки Дон в канал Северский Донец-Донбасс – это уникальное сооружение, и оно не имеет аналогов в современной России. Специалистами военно-строительного комплекса, а также предприятиями всей России этот водовод был построен в рекордно короткие сроки, чуть более четырех месяцев. Решение о начале строительства гидротехнического сооружения принял президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Это было сделано во избежание гуманитарной катастрофы на территории Донецкой Народной Республики.
Натомість, через півтора року ось так виглядає щоденна рутина донеччан з кілометровими чергами та важкими бутлями.
Вот такая у нас каждодневная прогулка на первой площадке за водой. Вот такой вот хвост стоит.
Это площадка, город Донецк. На площадке уже в течение трех недель вообще нет воды в кране. Привозят такие бочки. Вот столько людей. Все стоят с ведрами, набирают воду. Не помыться, не покупаться, ничего. По морозу, по дождю, в такую холодину. Геноцид на площадке. Других слов я не подберу.
А часом навіть із каністрами.
Как происходит набор воды в квартиру. Да. Один пошел уже, второй собирается. Вадик, пошли уже быстрее. Окочуемся. Жизнь в Д Н Р, да, Сань? Жизнь в Д Н Р.
Воду постачають за графіком, але, як ви вже встигли зрозуміти, навіть і вони не діють. Причому у водопровідних системах води повно, проте чомусь вона здебільшого тече вулицями, а не в квартирах донеччан.
двадцать девятое декабря.
Улица Грузинская. Это в районе площади Свободы. Это для тех, у кого нет воды, чтобы вы понимали, куда девается ваша вода. То есть мы сидим без воды, зато здесь водопады.
Проте, якщо ви думаєте, що це апогей зневаги і цинізму, то ні. Приготуйтеся. Те, що Друга армія світу віджала у мирного населення, за це Росія хоче ще й гроші. Квитанції за воду повернулися, хоча і водою це назвати, вочевидь, ну дуже складно.
Вот такая вода идет каждый день, если ее дают. А нам дают раз в неделю. Погорняков тридцать два. Вот такая вода. Что можно с этой водой делать? Не постирать, не помыть посуду. Вообще ничего. Как можно? И мы платим за эту воду. За эту воду платим. Куда смотрит наше государство?
Квитанції надіслали, але є нюанс. Плату нарахували ще й за кілька попередніх місяців. Комунальна драма в кількох діях. Таким сюрпризам жителі точно не раді.
Это не вода, это канализация, за которую мы платим. Фу, вонь стоит, просто кошмар. Но это уже ни в какие ворота не влазит.
Тож людям доводиться обходитися тим, чим є, і іноді це доходить до абсурду. Доводиться черпати брудну воду з калюж, щоб позмивати свої сральники. Перепрошую, унітази.
Блин, живем. С лужи воду черпаем.
В обіг також входить дощова вода.
Кировский район, поселок Машзавод, улица Коллонтай. Ну, вот такую водичку мы собрали. Это дождевая вода. Умыли, сделали все свои нужды такой водой. Вот сегодня ждем подвоз воды. Сейчас уже двенадцать часов дня, пока его нет у нас. Зато как красиво в соцсетях у нас отчитываются о проделанной работе ГУП Д Н Р «Вода Донбасса».
А торік ще й сніг топили.
Мы набираем снег, потому что у нас реально неделю нет воды.
Самі ж зрадники і пропагандисти перевзуваються зі своїми обіцянками ну просто на льоту.
Все, что связано с водой, мы неоднократно говорили, что полностью обеспечить себя водой мы сможем только после освобождения всей территории Донецкой Народной Республики, после того, как будет возможность восстановить канал а, Северский Донец Донбасс. А, и мало того, что территория вся Донецкой Народной Республики должна быть освобождена, еще немного Харьковской области, откуда берет исток данный канал.
Проте навіть деякі зрадники в шоці від русского міра в Донецьку. Колаборантка Монтян, схоже, починає щось підозрювати.
С водой стало совсем плохо. Хуже, чем было летом.
Розкрадання йде повним ходом.
Стырили двенадцать миллиардов, вот и все успехи с водой.
Тобто навіть ось ця баба Яга вже визнає, що винна Росія, а не Україна. Іноді вода в Донецьку, до речі, йде, але не звідти, звідки потрібно.
Пошла вода в Донецке.
Нормально идет вода, правда, не из того места. Сейчас берем другую конфорочку, вот эту. Вот мы включаем нижнюю. И опа, тоже вода идет. Это все ладно. Ладно, там две или три, но когда, когда все конфорки с водой начинают бежать, вот она вода идет. О, вот она тоже пошла. Но это уже бред, как по мне.
Окупаційній владі не вдалося відновити водопостачання на Донбасі. І за нашою інформацією, не вдасться. Ніколи не вдасться, адже справжнє повернення та постачання води буде лише тоді, коли відбудеться деокупація і сюди повернеться Україна. Той самий Донецьк, який був одним із найрозвиненіших міст України, куди приїжджали Бейонсе і Ріана, де квітли клумби троянд, а не гори сміттєзвалища, перетворився просто на ракову пухлину, яка з кожним днем дедалі більше прогресує. Ситуація з водопостачанням так і не покращилася. Вода все ж є, але вона активно тече на дахах будинків і протікає у всі щілини. Ось ця покрівля не витримала господарських рішень окупантів і просто впала. Тепер справжнє зоряне небо по-донецьки виглядає так: дірки і пробоїни, залишені ворожими снарядами. Макіївка. Так, та сама, де роднічок, а ще там, де трупний сморід із каналізації та труп багатоквартирних будинків. Підвал затоплений нечистотами у половину зросту дорослого мешканця, тому й аромат такий, що людям нічим дихати ані в під'їзді, ані в своїх квартирах.
Город Макеевка, Солнечный дом двадцать девять. Обращение в ЖЭК бесполезно. ЖЭК находится в этом доме. Вонь в подъезде трупным ядом, в подвале канализации по пояс. Квартиры по данному стояку без отопления вторую неделю с первого по девятый этаж. Что делать, куда обращаться? Помогите. Черный список Д Н Р.
Дійсно, з процвітаючого тут це болото, в яке все далі й далі грузнуть мешканці Донбасу. Так званою адміністрацією Д Н Р провалений і опалювальний сезон.
Все так же актуальной остается проблема с отоплением в республике. Отопительные сезоны сопровождаются авариями. По поручению Дениса Пушилина на них максимально оперативно реагируют коммунальные службы и принимают меры для скорейшего их устранения. Каждый адрес на личном контроле главы Донецка Алексея Кулемзина.
Находимся сейчас на одном из домов в Киевском районе. К сожалению, в ходе отопительного сезона возникает аварийная ситуация. И обращение жителей было на порыв внутридомовых коммуникаций. Сейчас здесь работает бригада. Обследование показало, что частично не получится, это будет недолговечно, неправильно, поэтому здесь достаточно большой объем работы, но задача поставлена в течение дня организовать работу так, чтобы все ремонтные работы были выполнены.
Понад половина котелень, яку намагалися запустити загарбники, банально вийшла з ладу. Температура у домівках не піднімається вище п'ятнадцяти градусів тепла.
Її тепер вимірюють вуличними термометрами, адже саме вони найбільш адекватно показують, наскільки в оселях холодно.
А я еще смеялась с мужа, что он на кухне уличный термометр купил. Теперь мне не до смеха, а в квартире дубак, будто Дед Мороз уже тут. Макеевка, Кармелюка пять. Черный список Д Н Р.
А тепер дійсно не смішно. І така ж ситуація у Харцизьку. Там теж холодно і морозно. І ні, не через люту і затяжну зиму, а через Росію, яка банально заморозила людей. Дощ, сніг, сира погода, а опалення так і немає.
Самый черный список теплосеть Харцызска. Как же вы достали, когда на улице плюс три, идет дождь, сырая промозглая погода, в квартире холод собачий. Топят хорошо только при минус десяти, что для нашего региона редкость. Зато оплату дерете в первых рядах.
І в новорічну ніч більшість жителів Донеччини і навіть Маріуполя залишилися без опалення. От такі от подарочки під йолочку. А поки такі от подаруночки залишають жителі селища Горького. Красивая, правда? Тим, хто сміття забирає, тепер простіше це робити, не треба злізати з кузова автомобіля. Проте є нюанс. Ці вантажівки не їздять, сміттєвозів банально немає. Але не всі дотелепали до подібного креативу, тож здебільшого типова картинка виглядає так: гори сміття, щурячі перегони і сморід, що ріже очі. Донбас перетворюється на сміттєвий полігон, його не утилізують та не знешкоджують. А ми ж повернемося до Маріуполя, який росіяни вважають взірцем відновлення. І ні, дивіться, це не казка дванадцять місяців, а Новий рік під відкритим небом або Новый год по-русски.
Мы, жители микрорайона Курчатова, проживавшие по улице Машиностроительной, третий год скитаемся по съемным квартирам. Хотя в двадцать втором году российские строители из Питера обещали нам построить новые дома на этом же месте.
Так, вони дійсно багато чого обіцяють.
Мы продолжим восстанавливать Донбасс, делать его комфортным для жизни регионом.
А ось те саме восстановлення і свято в котлованах, адже оселі буквально стерті.
Здесь проживало много людей. Сейчас мы бомжи.
Так, бомжи. Бо на місці знесених домівок будується іпотечне житло саме для росіян. Спасибо дяде Юре.
Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас.
С Мариуполя.
У той же час місцеві поневіряються по зйомних хатах та гуртожитках. Своїх не бросаем, правда ж?
И вот уже практически три года, как покинули свои квартиры и больше туда не вернулись. И фактически являемся бомжами с пропиской в паспортах Российской Федерации по данному адресу. Наши дома были разрушены, вследствие чего снесены еще в две тысячи двадцать втором году, под обещание местных властей в ближайшее время обеспечить нас новым жильем.
На містян, чиї оселі знищені, прямо начхати.
Вы все здесь перед вами стоящие бомжи.
Компенсаційного житла немає. Мета лише одна – заселити якомога більше росіян і перетворити Маріуполь на исконно русский город. І для тих, хто досі не зрозумів, де хоче заселитися руський мір, туди прийдуть вбивати. І цивільні, які залишаються для загарбників, це просто погрішність у статистиці втрат мирного населення. А ось це відео нещодавно облетіло мережу і викликало непереборний сміх у користувачів.
Возле музучилища заасфальтировали тротуар. Все замечательно, все хорошо. Вопрос к знатокам. Это дерево заасфальтировали для того, чтобы оно умерло сразу же? И туда ниже еще шесть или пять деревьев.
Горе-будівельники закатали в асфальт дерева. Смішки смішками. Але що їм там якісь дерева, якщо людей закатують в асфальт? Виживання цивільних для окупантів – це помилка, недопрацювання, інакше це не назвеш. Туди лікарів не завозять з надією, що людей стане все менше. Ось такі вони цілі С В О. Тож мрії та сподівання про щасливе життя в окупації – це тотальний сюр і нічого більшого. У вас дійсно було все, а тепер Росія у всій її красі та принадах, а поряд з нею розруха та бідність. Це ще одна зима в окупації для жителів Донецької області, і життя там стає все дедалі нестерпнішим. Скабєєві і Соловйови можуть лити скільки завгодно у вуха всіляку маячню про здобутки Росії і відбудову регіону. Але коли бачиш реальну картину, то хочеться плакати. Ті, хто підтримував руський мір, так, це ті самі ждуни, очевидно, заслуговують такого відношення. Хотіли жити на болотах – живіть. Але в той же час на тимчасово окупованих територіях є і ті, хто чекає повернення до складу України, але мовчать, бо вони не мають там прав. І життя в окупації для них стає справжньою грою в кальмара. Не життям, а виживанням. У свою чергу ми закликаємо вас підтримувати сили оборони, донатити. Посилання на збір на F P V-дрони буде в закріпленому коментарі. А з вами ж була Дарина Біла. Поставте цьому відео вподобайку, щоб якомога більше людей побачило реалії руского міра. Якщо хочете подібного формату відео про те, що відбувається у Луганській, Херсонській та в Запорізькій областях, напишіть про це в коментарях та підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних. До зустрічі!